Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на тесті італійська міні-пилка від торгової марки VOLPI. Для хейтерів покажу, що пилка дійсно італійська і, як бачите, є український шильдик.
Тобто не контрабас, як писала де.
Так, а то деякі хейтери пишуть, там, о, контрабас рекламуєш. Не контрабас. Скажу для тих людей, хто не знає, що VOLPI дуже давно займається саме садовою технікою і робить це все на професійному рівні. Недавно ми тестували секатор, і я вам скажу, він себе показав просто прекрасно, Мія.
Я думаю, багато людей в коментарях це теж зацінили і написали.
Так, він був легенький. Цікаво, як покаже себе пилка. Виглядає вона незвично. Погнали огляд. Так, поставляється ось в такому кейсі. Давай відразу 90 кг. Класний кейс, прочний кейс, не прогинається. Ну, мінімум прогинається. Ось так виглядає ця міні-акумуляторна пилка. Відразу, що мені подобається, що не треба її розбирати, ну тільки батарею по техніці безпеки від'єднав і все. І відразу ви собі кладете в кейс, виймаєте і готова до використання. В комплекті, як бачите, йдуть дві акумуляторні батареї. Батареї 4 Ах. Велика така пляшка для мастила з логотипом VOLPI. Ключ, викрутка і напильник. Відразу скажу, що напильник іде алмазний. Відразу покажу, що в цьому чемодані завіси реалізовані на металевих стержнях. Покажу, як виглядає сама пила. Все, що в сірому кольорі, дуже така приємна гума, дуже схожа до софтач. Як бачите, в пилки є 4 контакти. Знизу на пилі є індикатор заряду батареї. Шина, відразу покажу, що фіксується на дві шпильки, що дуже незвично для міні-акумуляторних пил. І посередині, як бачите, є натяжне. Зі зворотньої сторони дуже такий прозорий бак для мастила. І бак, я вам скажу, дуже твердий і видно, що є хороший масляний фільтр. Потім буду розбирати, все це вам покажу. Пилка, як бачите, реалізована з технікою безпеки. Без додаткового нажаття цього совика ви її не увімкнете. І плюс дуже добре, що є також тут ручка для техніки безпеки. І саме головне, отут я прозрів. Металеві упорні зуби для такої малютки. Шина тут 5 дюймів, ланцюг з кроком 1/4 і захист точно такий схожий, як в Stihl. Покажу, може кому цікаво, 32 ланки і ланцюг 1/4 дюйма. Акумуляторна батарея тут слайдерного типу і, до речі, є отвір для того, щоб ви могли сцепляти або карабін, або якусь лямку петлю. Пилка не включиться без додаткового нажаття ось цієї кнопки, ви її затискаєте. Видно, що індикатор заряду в 4 ділення. Давайте увімкнемо. Ну, ти знаєш, вона гребе, чути, оберти в неї високі. І відмічу те, що тут ще є плавний запуск. Ну, вона реально гудить якась міні-акумуляторна 20-вольтова пила. Напевно, тут якийсь потужний редуктор, потім будемо розбирати, дивитися. І вага VOLPI з батареєю 1 кг 605 грам. По характеристикам VOLPI вказано, що 650 Вт, 14,4 вольт батарея, забув сказати, і максимальний пропил 80 мм. Так, залив масло, як видно, все прозоро, видно, де є масло. Плюс покажу, що в пробці ще є клапан. Так, давайте перевіримо подачу масла. Масло тут подається автоматично. Нормально, коректно працює подача масла. Так, давайте попробуємо такий сухостой, як візьме.
Ну, ви знаєте, бодро. Так, давайте тепер більший діаметр. Ну, вгризається вона серйозно так. Як бачите, друзі, 7 см – це практично максималки. А мені цікаво, чи такий от сухостой візьме, чи не візьме. Це більше, ніж на шину. Давайте спробуємо. Ну, в принципі, бачите, бере, якщо нікуди не спішити. Я вам скажу, вона найрізвіша з усіх, які в мене були на тесті. Ця пилка, ну, найпотужніша, найшвидше вона перерізає. Так,
Поки Нік розмахує пилкою, ніби готується на чемпіонат світу з рубання дров, я швиденько гляну, що там на є-каталозі. Вбиваю у пошуку VOLPI і зразу вискочила наша пила. І ще одна, схожа. Зразу видно ціну і також фото. Також справа на сторінці можна фільтрувати по всьому, від довжини шини до того, чи є акумулятор, щоб не купити тіло без душі. Хочете, можете порівняти моделі, а тут можна глянути за відгуками. Хочете щось бюджетніше, ось фільтр. Ставите від дешевих до дорогих і знизу тільки бюджетні моделі. Ну а якщо душа просить люксу і щоб з запасом, ставите зворотній фільтр. І зразу вилітають всі топові з цінником. До речі, є каталог, це український сервіс, працює ще з 96-го року. А це ще до того, як Нік уперше що зламав на тесті. Посилання дотошний, як завжди, залишить в описі під цим відео. А я піду. Бо якщо Нік ще трохи потестує, мені доведеться вішати табличку «Ліс було видно» на старих фото. <laughs> Нехай щастить.
друзі, зробили 6 різів, один крупний, 5 по максималках. І зараз тут буду по максималках тестувати, побачимо, наскільки хватить різів.
Pra saber o que é Burkinabê, Quinabê, Burkinerê, é. Pra saber.
63 різи, як бачите, мастила осталось трішки-трішки, треба додати. Ну що, Соломія, розкажи свої враження, поки 63 різи.
Мені комфортно було тримати її, не відчувається ніяка вібрація абсолютно, і вона плюс заходить як в масло.
Угу. По заряду показує, що одне ділення, я так розумію, залишилось. Червоним це просто показує, що вона увімкнута мережа, або червоний це останнє ділення. Будемо тестувати, побачимо. Долили масло, Мія покаже, що долили масло, 64 різи. Мія війшла в кураж, навіть я не тестую, правда?
Ну, мені зручно нею працювати.
Ну давай, дотестовуй.
Pra saber o que é Burkinabé, Burkinabé, Burkinéré, é. Pra saber o que é Burkinabé. É. Dá pra sentir, quero ver uma alegria divina que
109 різів. Ну що ж, друзі, ось такий результат. Зробив 109 різів. Працювали практично на максималках, тому що, як бачите, кругляк був практично на всю шину. Як то сказати, пилка працювала на максималках. Ну, як на мене, це дуже хороший результат. Пилка дуже швидко ріже, рука взагалі не замучилась. І враховуючи той момент, що в комплекті йде ще одна акумуляторна батарея, тобто, ну, нею можна дуже довго працювати. Якщо десь по садку своєму, то я вам говорю, що ви за день дві батареї не посадите, тому що ну, ніхто весь час не обрізає такі великі кругляки, тим більше той великий кругляк, як ми різали. Міряємо, як нагрівся, як бачите, Д-редуктор, це Д-редуктор 45 градусів, 46-48. Далі по шині, шина 54-55 градусів показала. Ну, тут сила тертя, ось тут навіть 58, 59, а ось, будь ласка, де двигун взагалі 26, 25, ледве-ледве тепле. Батарея 40 градусів, також в пределі 39, 40, перегріву немає, враховуючи те, що ми працювали нон-стоп. І саме головне, під час тесту я ні разу не підтягував ланцюг. Це означає, що ланцюг тут не розтягується, і це, що я казав. Залишилось одне ділення, 5 хвилин пройшло, давайте ще дотестую.
Essa canção é dedicada.
Ну, як практика показує, ще 3-4 різи, більше ніякий інструмент не служить після того, як посаджена батарея. Так, друзі, зараз вам продемонструю, наскільки VOLPI швидше ріже від звичайної безщіткової пилки. Кажу, як все реалізовано. Перше відмічу, що гартовані гайки, гартовані шпильки. Ось посередині механізм натяжки, все металеве. Також забув показати, що є відкидач тирси, тобто як ви десь ріжете на висоті, вам тирса, стружка в очі не буде летіти. Привідна зірочка, бачите, спеціально зверху з шайбою зроблено для того, щоб ланцюг не злітав. Також покажу, що в прижимну кришку вставлені металеві гільзи, і це дуже добре, тут нічого не буде вироблятися, скільки ви раз би не відкручували і не закручували цю кришку. Ну що ж, друзі, давайте подивимось, яка та ж VOLPI всередині. Обана! Покажу, що йде підшипник. На підшипнику стоїть така пружинна шайба, і саме головне, що підшипник тут впирається в металеву таку обойму. Як бачите, є ребра жорсткості і по боках металева така гільза. Плюс, як бачите, є своя ванна для змазки. Змазка, відмічу, що тут хороша. Стоїть конічна передача і підшипник тут стоїть під номером 6901. Покажу, що безщітковий двигун, але видно, що двигун якісний, забрендований VOLPI. І зараз розберу і покажу, що саме цікаве, що ось тут зверху стоїть магніт, ось це, виходить, ротор, а катушки всередині. І такі двигуни, вони розвивають більшу потужність. До речі, ручка може зніматися, Кому там заважає, можна і розібрати, знімати. Я не рекомендую, але, як бачите, ручка може зніматися. По кнопці, як бачите, стоїть мікрік. Хочу відмітити, що мікрики довше служать, чим звичайні такі кнопки. Покажу, наскільки гідно виглядає сама плата керування. Щоб ви, друзі, зрозуміли, все залито лаком. Ось можна водити торксом і взагалі нічого не царапається. Прям товстезний-товстезний слой лака. Видно серійний номер плати. І покажу, який тут радіатор йде з ребрами охолодження. І конденсатор стоїть на 1000 мікрофарад. Так, далі покажу, як зафіксовано до корпусу. Як бачите, стоїть два підшипника. Це дуже класно, що опорних два підшипника. І далі, як бачите, це, що я казав, що тут ротор виходить зовнішній, а катушки внутрішні. Так роблять, щоб двигун розвивав більшу потужність, більші оберти роблять на професійних газонокосарках. Получається, що в катушках внутрішніх можна намотати більше витків. Достав відому шестерню, покажу, що з двох сторін вал на упорних підшипниках, і також покажу, що тут всередині стоїть металева гільза. Це дуже добре. Часом буває, якщо підшипник заклинить, щоб він не провернув це посадкове місце, VOLPI тут ставили металеву гільзу. Друзі, покажу, що від плати йде провід, він йде в масляний бак. Відповідно, тут стоїть масляний насос, який дає подачу, який подає безпосередньо мастило на шину. Ось так всередині виглядає цей масляний насос. Так, давайте достану масляний бак. Ну, як бачите, все дуже просто. Прям з масляного баку масляний насос подає подачу. Нема ніяких шлангів, нічого не буде перегинатися, нічого не буде розгинатися. Просто, як то сказати, активний електричний масляний насос. І це реально вражає, тому що такої технології ми з вами разом, ну, ніде просто не бачили. Так, добрався до акумуляторної батареї, покажу, як виглядає. Ну, що тут сказати? Плата вражає. Давайте глянемо на банки. Банки прям дуже схожі кольором на Samsung. Можливо, ОМ виробництво для VOLPI. І покажу, що банки тут стоять 21700, 4 штуки. Ось, будь ласка, є штрих-код. Поясню для тих людей. Бувають часом бренди, там Metabo, Makita, в Samsung замовляють ОМ виробництво, і вони не вказують свій логотип. Ну, таке дуже часто зустрічається. Покажу, як надійно зафіксоване теплове, герметиком сюди таким зафіксовано. В принципі, претензій немає, все зроблено класно і надійно. Ну що ж, друзі, підсумовуючи, після тестів пил і особистого користування, можу сказати вам чесно, STIHL GTA 26, на жаль, сироватий продукт. У ньому відсутня повноцінна натяжка ланцюга, глуха шина і, найголовніше, нема жодної масляної подачі, що дуже впливає на ресурс і зручність роботи. До того ж, по потужності GTA 26 сильно поступається VOLPI, швидко йде захист і в нього щітковий двигун. Якщо говорити по ціну, комплект із двома батареями GTA 26 обійдеться практично в 9 тисяч гривень. І це вже майже на рівні VOLPI. І не забувайте, що у VOLPI йдуть батареї на 4 Ах, а не як у Штіля на 2 Ах. Отож, мій особистий вибір серед професіоналів однозначно VOLPI. Це більш професійний, продуманий і якісно зібраний інструмент.